Новий головний військком Львівщини. Відтепер Львівський обласний ТЦК та СП очолить полковник Денис Сахацький. Про це повідомляють ЗМІ, посилаючись на власні джерела. Із березня минулого року Сахацький був на посаді начальника Тернопільського обласного ТЦК та СП, а до цього працював заступником військового комісара Львівщини. Окрім того, він служив у 24-й Яворівській окремій механізованій бригаді, а тепер є учасником громадської організації Асоціація учасників бойових дій та ветеранів 24-ї окремої механізованої бригади. За крайні півроку це вже третій начальник Львівського ТЦК та СП. Із жовтня минулого року цю посаду обіймав Артур Ніязов. За інформацією ЗМІ, він звільнився за власним бажанням. Попередником Ніязова був Денис Чаюк, який пробув на посаді лише місяць. Натомість його призначили заступником командира однієї з військових частин. Журналісти телеканалу НТА звернулись по коментар до Львівського обласного ТЦК та СП. Але поки інформацію про нового очільника Дениса Сахацького там не змогли ані спростувати, ані підтвердити. Надія Ковальчик, телеканал НТА.